Всіх вітаю, з вами Марія і неочікувані події. Давайте розглядати. Гарного вам настрою. Ну, дівчата, хлопці, неочікуваного тут нічого не буде. На жаль, нам знов з вами показують. Я не знаю, буде видно, не буде, але хочеться вам показати. От дивіться, це ж просто ракета. І оце шахеди летять. Я не знаю, видно, не видно, отаке. От вона ракета. І дивіться, це, ну, бачите, напрям. Коли летить, знаєте, тут і Харків, і Суми, отакі тут більше території. Коли летить з схід та північ, отак. Отакі території. Тож, знаєте, що з цим робити, знаєте, куди бігти, де ховатись. Але я маю надію, що там позбивають, бо не бачу самого втрапляння кудись. Так, добре, хай постоїть, підсохне трошки, потім роздивимось. А ось тут сім'я, родина, близькі, друзі. Давайте з цього почнемо. Так, ось тут жінка буде трошки доглядати когось з сім'ї, трошечки як прихворіє людина, щось і морозить, і таке, знаєте, може там десь під кондиціонером протягло, може взагалі якісь протяги були, і людину трошки, ну, теж знає, що з цим робити, і цю ситуацію завершить своєю турботою. Далі дивимось. Ось тут дуже тягнеться людина, що хоче. Щось якась складна ситуація, тягнеться, щоб її вирішити, дотягнеться вже майже-майже. І тут, знаєте, для когось буде з дитинкою пов'язане, для когось це просто от як почали щось або починаєте щось новеньке для себе.
І це поки що складно. Дотягнетесь, і хтось вам в допомогу буде. Разом з кимсь будете справу вирішувати, але поспіхом щось буде робитись. Ну, це, наприклад, не планували, а так склались обставини, що треба швидко якусь ситуацію закривати. Інформація від жінки буде надана комусь з вас неочікувано. Як, знаєте, от людина з'являється, і я таке дізналась, я тобі зараз розкажу. Таке щось неочікувано для когось з вас будуть якісь перепони до... Ви нас, наприклад, щось собі там напланували, але зміни тимчасово вам будуть вносити перепони. Не відмовляйтесь від того, що ви там собі напланували робити, просто, ну, якось, знаєте, розумійте для себе, що буде зупинка в якійсь вашій справі, але ненадовго. Потім буде можливість обійти ці перепони. Ну, як, знаєте, трошки інакше побачити для себе можливість виконання. Далі, неочікуваною подією для когось з вас буде відпочинок. Коли з'явиться можливість, як трошки раніше собі зробити той відпочинок, ніж ви там собі, може, ще навіть і не планували. Неочікуваною подією буде знайомство для когось. О, слухайте, тут чийсь трикутник намалювали. Дійсно буде дуже неочікувано, бо від цього чоловіка ніхто не чекав, що він... А він тут нічого такого і не робить. До нього липне жінка, яка просто, от знаєте, як ну, сподобався. А він насправді навіть не дивиться в її бік. Вона собі бачить цього чоловіка як дуже заможного. І він їй потрібен, як, знаєте, людина, в якої є гроші. Тож хтось з жінок, ви одразу побачите, от перші кроки будуть від цієї молодої жінки, і ви одразу це відчуєте, і ви одразу щось будете робити. Ви не дасте цій ситуації просунутись далі. Дійсно неочікувано. Так, ось тут якесь гарне виконання, поки що його планує, розглядає чоловік. Щось, що Пропозицією від чоловіка буде, але ви щось не згодні будете. Вам взагалі якось так воно не сподобається вам. Взагалі, знаєте, от таке йде, що а нахіба воно мені треба? Я не хочу. І крапку поставити. Далі неочікувана подія, яка саме? Накопичення. Для кого як? Для когось це накопичення, ну, фінансів, а для когось емоцій. Фінанси, ну, якщо фінанси, то добре, хай накопичуються, звісно ж, зайвими не будуть. Але для кого це буде про емоції, то тут двоє людей спілкуються, і між собою не те, щоб вони сваряться, але вони не можуть дійти згоди в ситуації, як тут матеріальна ситуація, як правильно розподілити щось. Ну, може, для когось кошти, може, для когось якісь матеріали, ну, щось інше там. То тут емоції накопичаться. Тут люди їх, якщо будуть виливати один на одного, то тут, повірте, нікому мало не буде. Так, далі, ось тут чоловік дивується тому, яка цінна для нього стає певна жінка. Жінка дуже спокійно в цій ситуації поводиться, вона просто робить свою роботу, вона просто працює, а він, ну, може, щось вона таке робить, що йому дуже воно корисне. А він, знаєте, з кожним разом, він не один раз до неї звертається, вже, ну, якось це повторювальні якісь розмови, там, ну, взаємодія з людиною. Але кожного разу він дивується результатам спілкування з цією жінкою. І от, знаєте, кожного разу він розуміє для себе, що вона для нього більш цінна раз від разу. Так, ось тут нова людина заходить у ваш простір, чоловік якийсь, з питанням, яке щось буде змінювати для вас теж. Не тільки для нього, а й для вас теж. Бо тут, ну, тут треба буде розібратись. Тут якусь як встановлення, якісь, ну, для когось, може, документи якісь треба буде встановити, для когось щось інше. Знаєте, це не просто от зробити, бо його нема. Воно десь було, але чи загубилось, чи, ну, дублікат якийсь треба зробити, от якась така ситуація.
Так, неочікуваною подією буде, хто це? Здається, чоловік. Питання, якесь питання, яке у нього виникне, воно і грошей стосується, і талану якогось стосується, і можливості стосується. І якось, знаєте, трошечки баланс порушений поки що, бо виникло питання, але ж він буде опікуватись тим, щоб цей баланс налагодити. Так, далі. Дивлюсь, щось тут завершиться неочікувано. І, ну, знаєте, якась дуже складна ситуація, дуже. І допомогою буде завершиться саме тому, що тут якась чи грошова допомога буде, чи те, що за гроші, ну, там, коштує грошей, да? Великих якихось. Якась ситуація, яка поки що як в глухий кут зайшла, але цю ситуацію врівноважать, випалять. Отак мені воно йде. Тут вогню забагато. Угу. Ну, добре. Так, неочікувано з'явиться жінка якась, не можу її розгледіти, вона, чи це буде темно, і людина, знаєте, ну, як в темряві, я ж не можу дуже розгледіти. Чи взагалі вам не буде зрозуміло, а як, а чого ти тут? Ну, щось заради допомоги вона прийде. Не просто так людина з'явиться. Тут якесь питання треба буде вирішувати. Затягнеться вирішення питання, але ж не на самоті будете його вирішувати. І промова від чоловіка, зізнання від чоловіка для когось з вас теж буде зовсім неочікуваним. Угу. Але ж заспокоїть вас. Для когось взагалі, от ви працюєте десь там з людиною, такий чи така, давайте так, людина буде дуже щаслива вас бачити. І от такі емоції радіти буде. Такі емоції на вас буде виплескувати, вам це буде чогось дуже неочікуване. Ви чогось навіть дивуватись будете, що людина так вас сприймає.
Може, давно не бачились. Угу. Так, ось тут людина 73, 75 цифри. Трошки ображається. Здається, що жінка, але не впевнена, тож може бути і чоловік. На чоловіка ображається. Цифри, які назвала, це рік народження людини. Питання якесь, от знаєте, як залишається питання до людини. Щось він таке, знаєте, він задоволений собою, він такий, знаєте, от тут якийсь нарцис. Людина аж милується собою, він такий прям щасливий, от щось він таке зробив, і він вважає, що взагалі от, ну, я молодець, але не для цієї жінки. Щось вона для себе просто, знаєте, от як дивиться на нього, і я все про тебе зрозуміла. Все, тепер я знаю, хто переді мною. Так воно виглядає. Ну і буде змінювати своє ставлення до людини та й спілкування з людиною. Отут хтось на хвилю вдачі потрапляє, і можливість з'являється у людини, можливість сильно змінити своє життя. І це по долі. І це буде для когось з вас гарною звісткою. Це може бути про когось з вашої родини, з вашого оточення. Це більш про чоловіка йдеться розмова, з сім'ї, ну, близька вам людина. І, ну, тут гарна позиція, не буду навіть далі її чіпати, хай воно буде обов'язково, хай справдиться для вас чи для вашої родини. Так, і ось тут перестрибує людина з однієї можливості на іншу, як змінює для себе, знаєте, просто бачить кращу для себе можливість, тому і перестрибує. Тож це непогана ситуація. Відмовляється від того, що менш перспективне. Так, ну і ось тут. Так, будьте уважні, тут показана мені ситуація, в якій мені показана людина, яку дуже хочуть Обхитрити. Людина вважає, що наївність чиясь, от, це просто на руку. Тож не будьте дуже наївними, будьте уважними в спілкуванні з будь-ким. А ще й тут або це ваша літера А, літера Р, літера Д, або це літера тієї людини, якій подобається ваша наївність. І літера Т, Г теж тут присутні, мають відношення. І тут ще якийсь чоловік буде дивуватись, ну на що ти розраховуєш такою своєю поведінкою? Угу. А тут зачепить якийсь чоловік жінку, буде багато про нього думати. Якось так поспілкуються, і вона, знаєте, не зможе його з голови деякий час викинути. Сподобається. Так, і якийсь чоловік мені в масці показаний, але це хороша маска, непогана. Тобто людина, яка щось хороше робить, але не афішує. Він робить то, бо може. Ну, просто може. І це вже не перша така якась ситуація в його житті. От він просто, ну, просто така людина. І хтось з вас це помітить, і вам буде приємно, що ви спілкуєтесь з такою людиною. Засмучений такий чоловік, дорослий чоловік, ну, скажімо, 60+. Засмучений, щось почув, і йому не подобається те, що він почув. Але показано, що тут ще під питанням та інформація, що її ще треба прояснювати, тож хай не поспішає висновки робити. І опікуватись ним буде якась жінка, як підтримку йому надавати, і, знаєте, зосереджувати його на увагу на тому, що чекай, ми ще не знаємо остаточно. Так, ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Ось такі події вона нам показала. Я маю надію, що вас аніщо не засмутило, і ви пам'ятаєте, що це все ж таки загальна філіжанка. Тож не натягуйте на себе все, що ви почули, хай тільки хороше в ваше життя зайде і оселиться там. І бережіть себе, будьте уважні, будь ласка, до сигналів тривоги. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в нових відео. Всім пока!